Діва – знак, що живе через порядок, ясність, маленькі кроки. І коли вона втомлена, зазвичай у всьому забагато хаосу або очікувань. П'ять способів відновити силу Діви. Розчистіть простір. Навіть невелике прибирання чи сортування файлів повертає Діві відчуття контролю та ясності. Складіть список простий на три пункти, не на сто задач. Просто випити чай, вийти на повітря, записати думки. Поверніться до рутини. Сон, вода, харчування. Коли тіло в балансі, Діва знову на коні. Займіться чимось дрібним руками. Готування, в'язання, навіть перекладання папок – це заспокоює дів'ячу натуру. Перестаньте себе критикувати. Діва часто виснажена не подіями, а думками. Я мала зробити краще. Дайте собі право просто бути. Діва відновлюється там, де є структура, простота і турбота. Не змушуйте себе бігти, просто наведіть тишу, і енергія сама повернеться. Зберігайте пост, якщо ви діва або поруч із нею. І підписуйтесь, щоб завжди мати астротурботу під рукою.